Траля-ля, дзінь-дзілень, ми прийшли у світ пісень, все навколо співа, в казку двері відчиня.
Добрий день, мої любі! Давайте привітаємось музично.
Треба всім нам привітатись, добрий день, дружно весело сказати добрий день. Вліво, вправо повернемось, туди-сюди усміхнемось, добрий, добрий, добрий день. Вліво, вправо повернемось, туди-сюди усміхнемось, добрий, добрий, добрий день. Яке гарне у нас свято, добрий день, як гостей у нас багато, добрий день. Всіх гостей ми привітаєм і здоров'я побажаєм, добрий, добрий, добрий день. Всіх гостей ми привітаєм і здоров'я побажаєм, добрий, добрий, добрий день.
А тепер давайте згадаємо пісеньку «Їде Миколай».
Дзінь-дзінь, дзінь-дзінь, через луки гай, іде до нас гості Миколай, іде до нас гості Миколай. Дзінь-дзінь, дзінь-дзінь, дзвоники дзвенять, він везе дарунки для малят, він везе дарунки для малят. Дзінь-дзінь, дзінь-дзінь, радість нам несе, ми його всі любим над усе, ми його всі любим над усе.
Сьогодні до нас на заняття завітав їжачок. Давайте разом з ним пограємо.
Привіт, малята! Ух, як я за вами скучив! І тому приготував для вас нову веселу гру. Ми будемо грати і в долоні плескати. Отже, слухайте уважно правила гри. На зображення їжачок плескаємо в долоні. Якщо їжачок великий, довгий оплеск. А якщо маленький, короткий. Зрозуміли? Молодці. Поїхали! Дякую, малята! Мені дуже сподобалось з вами гратися. До нових зустрічей!
А тепер я вам пропоную згадати музичні інструменти.
Це музичні інструменти. Піаніно, скрипка, сопілка, маракаси. А який музичний інструмент зараз звучить?
Тепер настав час порухатись. Давайте розучимо з вами руханку танок до Дня Святого Миколая.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.